Всім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо з вами, як заробляти по п'ятсот доларів в день на фьючерсах, як стабільно торгувати в плюс на крипті і як отримувати нарешті з цього результати. Дивіться, довго не буду затягувати початок відео, зразу приступаємо до а, першої тези. Дивіться, а, тут я накинув невеликий сценарій, як заробляти по п'ятсот доларів в день на фьючерсах. І хотів би почати з того, що розказати взагалі, як я вважаю, що таке фьючерси для мене. Взагалі, яка моя думка про це, а можливо тут заробити, неможливо. Дивіться, а особисто для мене фьючерси – це надзвичайно ризикований інструмент в крипті. Тут ви можете як і заробити, так і, ну, проїбати свої кошти. Тому ви це повинні розуміти, аналізувати і заходити на невеличкий відсоток а, від свого банку а, у фьючерси. Далі, моя думка така, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей сливають свої кошти на довгі дистанції на фьючерсах. І я не думаю, я не вважаю, що а, технічний аналіз взагалі якось може працювати в крипті. Можливо, на якихось інших фондах або е, інших ринках це можливо, проте точно не в крипті. Маркетмейкер вас завжди виїбе, маркетмейкер завжди е, буде малювати ваші, умовно кажучи, лінії підтримки супротиву, буде малювати ваші там двойні вершини і так далі, тільки заради того, щоб ви зайшли і вас побрили. Тому таку річ, як технічний аналіз, відкидувати тут е, обов'язково треба, тому що вона тут взагалі ніяк не спрацює, можливо, один, два, три рази повезе, але не більше. Далі, е, ви повинні розуміти, що в крипті існує така людина, така компанія, така особа, організація, як маркетмейкер. Що взагалі він робить і а, взагалі яка його суть? Суть маркетмейкера полягає в тому, що він, а, якраз він е, регулює оцю от ліквідність на ринках для того, щоб е, малювати гарні графіки, для того, щоб таких, як, умовно кажучи, ви, які вважають, що там можна зайти по технічному аналізу, просто збривати і ліквідовувати ваші позиції. Тому ми повинні розуміти, що теханаліз ми відкидуємо. Ми відкидуємо розуміння того, що це стабільний інструмент, це точно high-ризик інструмент. Ми відкидуємо, точніше приймаємо те розуміння, що на крипті є, в крипті і в монетках, фьючерсах є маркетмейкер, який завжди хоче збрити ваші позиції. Зрозумівши оці от три речі, тільки тоді ви мусите приступати, а, можете точніше приступати до торгівлі а, фьючерсами в крипті. Далі, давайте зразу переходимо до друге. А на чому тоді все ж таки торгую я? Я торгую тільки на новинах і зрозумілих речах. Що я маю на увазі? Давайте перейдемо в мій телеграм-канал. Я покажу вам кілька кейсів. Ну, от, наприклад, кол по ен ес. В попередньому відео я вже, по-моєму, показував цей кол, але він був достатньо прикольний, класний. А, Або, наприклад, кол по супрі так само був чудовий, класний. Давайте я детальніше розкажу, чому я заходив тут в шорт, чому тут були такі ситуації. Дивіться, а давайте перейдемо, давайте перейдемо сюди, і я вам все детальніше покажу. Давайте зайдемо спочатку на Bybit. Я покажу, чому я заходив в шорт по ен ес і чому я вважав, що це класна ідея. Давайте зайдемо в торгівля, SpotX, Token Splash. Переходимо сюди і шукаємо ен ес, монетка, яка вже була давніше. От, ен ес, докладніше. Дивіться, друзі. На одного користувача було виділено триста токенів ен ес. Що це означає? Це означає те, друзі, що а, на ку-, ми заходимо, дивимось, а, курс цієї монетки, він нуль двадцять дев'ять. Тобто, якщо ми зайдемо в калькулятор, я вже не пам'ятаю, який курс тоді був на той момент. Давайте зайдемо нуль двадцять дев'ять і помножимо на триста. Приблизно на один аккаунт зараз вісімдесят сім доларів, а тоді це було в районі ста шістдесяти, ста шістдесяти, ста п'ятдесяти доларів на один аккаунт, наскільки мені пам'ять не зраджує. От. І відповідно, на мою думку і на думку багатьох інфлів, а це було забагато. Це було забагато на один аккаунт. Відповідно, а, люди, е, після оголошення результатів, от оголошення результатів було двадцять сьомого листопада, люди, отримавши свої нагороди, почнуть їх сливати. А якщо ми могли порахувати, тут доступних місць було, ну, по-моєму, п'ять чи десять тисяч, ну, тим не менш, уявіть просто, десять тисяч а, людей почне сливати по сто п'ятдесят доларів в стакан. А це в нас виходить, це в нас виходить півтори мільйона доларів. Півтори мільйона доларів піде в стакан одномоментно. На мою думку, навіть найкращий маркетмейкер не зможе витримати цю а, просадку. Звичайно, а, бували моменти, коли маркетмейкери спокійно цим маніпулювали, звичайно, це ставалось, але в більшості випадків, а, в більшості випадків а, зазвичай ми виходили на такому в плюс. Давайте перейдемо на MEXC, і я вам на самому графіку покажу, чому я тоді торгував ен ес, чому я заходив в шорт під розлок. Так би мовити, отак я називаю а, цей шорт, шорт під розлок. Дивіться, зараз завантажується а, MEXC. М-м, Поки завантажується MEXC, можу ще вам розказати те, що я часто даю такі коли в своєму телеграм-каналі. Якщо вам а, таке цікаво, то переходьте туди, посилання буде в описі під цим відео. Давайте перейдемо на MEXC, і я вам на графіку покажу детально, покажу детально, чому я заходив.
Щось MEXC не хоче грузити. Ну, давайте я зразу тоді тут покажу, так буде більш доступніше, напевно. А, хоча на самому MEXC я би міг показати свої позиції. Е, дивіться, друзі, якщо ми відкриємо годинний графік, ми побачимо таку ситуацію, як а, спочатку маркетмейкер зманіпулював нами, спочатку він виріс, але потім сильний sell pressure своїх користувачів, сильний sell pressure тих, хто отримали нагороди з промки, просто полетіли в стакан. Десь приблизно ось отут я заходив в шорт по цій позиції, а, забрав достатньо непогані а, ікси. А, ось тут, ні, MEXC далі все-таки не хоче завантажуватися. Давайте перейдемо сюди. А, тут я забрав своїх шістдесят шість відсотків. От ви можете побачити, як я заходив. А, тут заходив, тут продавав. Тут, в принципі, цілком очевидна ситуація, тому, знову ж таки кажу, якщо вам таке цікаво, то переходите, дивитесь, чекаєте, а в моєму телеграм-каналі часто даю такі коли. Давайте далі подивимося. А, ще один кейс, який би я хотів з вами розібрати, це шорт Супри. А, був лістинг Супри е, на багатьох біржах, на Bybit в тому числі. Чому я заходив в шорт по Супрі? Е, дивіться, в мене була алокація в цю е, монету. Тобто мені віддавали на ранніх стадіях е, доступ як інвестору до цих монет, до монет Супри. І відповідно я мусив їх спочатку заклеймити, як в будь-якому звичайному нормальному проєкті ви перед лістингом клеймите ваші токени, або там під час лістингу клеймите ваші токени, заводите їх на біржу, холдите або сливаєте, як бажаєте. Супра був достатньо популярний проект, виходив на більшості топових біржах, такі як Bybit, MEXC, Gate, KuCoin. От, і відповідно під час лістингу клейм залагав. Він банально не працював, і ніхто з інфлів, з людей не могли заклеймити свої ні аірдропи, ні алокацію, ні якісь а, нагороди. Відповідно, е, ніхто в стакан не, не запихав ці токени. Дивіться, друзі, щось дуже сильно підлагує інтернет, але е, хотів би вам точно показати кейс, принаймні на Bybit, якщо не на MEXC. Е, значить, десь отут приблизно я заходив в шорт. Не можу показати явних своїх угод, е, е, тому що MEXC не відкривається. Е, тут е, я заходив, тут я виходив. Причина, яку я вже сказав раніше, це був неможливий клейм токенів. Відповідно, коли клейм токенів би прийшов, а він згодом прийшов, е, всі токени пішли в стакан і Курс укатався. Відповідно, на цьому можна було теж забирати свої а, ікси на трейдингу. А, от, тому, в принципі, кейс як-ніяк досить класний. Далі, давайте наступне, що би я хотів розказати. Хотів би поділитись про інфополе. І чому інфополе важливе? Показати на реальному прикладі, як один з класних топових телеграм-каналів, за яким я слідкую, мені зарішав а, ситуацію, недавню, до речі, ситуацію, кілька днів назад сталася, а, по одній класній монеті. Там так само був шорт під розлок, я це пропустив, але, слава Богу, я був підписаний на цей канал, на Crypto Artek, і, відповідно, він мені дав кол, я подивився і зайшов по цьому колу і так само забрав класні ікси. Давайте перейдемо разом в його канал і я покажу вам. Вот, дивіться, друзі, сьогодні, це навіть не кілька днів назад, це от прямо сьогодні було, от вчора він розказував про цю ситуацію детальніше. Переходьте в його телеграм-канал, посилання буде під цим відео. Підписуйтесь, тому що канал реально годний, класний, цікавий. Дивіться, шорт, він описував про шорт О Л, монетки О Л. Така сама подібна ситуація, як з ен ес. Але я банально пропустив. І завдяки тому, що я був підписаний на його канал, це знову ж таки моє інфополе, про яке я вам раніше розказував, я отримав цей кол і зайшов і заробив своїх п'ятдесят відсотків до позиції. Дивіться, так само була промка на Bybit. І, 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 і тут виділили були шістсот О Л на один аккаунт. Це приблизно сто сімдесят доларів по, ну і в принципі по актуальному курсу і по минулому курсу на один аккаунт, що, ну, реально дуже багато. Відповідно, коли прийдуть е, своїм користувачам, коли прийдуть всі нагороди, вони почнуть їх лити в стакан, і жоден маркетмейкер не зможе витримати такого сильного sell pressure а. Тому тут, в принципі, було все логічно. Заходимо, от, в, заходимо в канал Crypto Artek. А, посилання, знову ж таки, буде під цим відео. Сьогодні зранку е, я поставив е, сповіщення на його канал. А, дивіться, приходить від нього алерт, е, що потрібно заходити в шорт. Він раніше а, день перед тим описав, чого б він брав цей шорт. Потім він закидує кол, і я вирішую, що ну, мені потрібно брати так само. А, завдяки йому я заходжу в цей шорт. Це, знову ж таки, ще один приклад того, як інфополе рішає, як воно може вам а, витягнути певну конкретну ситуацію. Тому цей канал точно потрібно включити в ваше інфополе. Підписуйтесь на нього, посилання буде під цим відео. Переходимо далі. Дивіться, друзі, ще хотів показати один класний кейс заробітку на трейдингу на фьючерсах. Це алерт по мудингу. Давайте я вам покажу. Є один такий класний канал. Не знаю, буду його палити, не буду, на монтажі ще подумаю.
Е, дивіться, друзі, приходить такий от алерт. Взагалі сам канал е, створений як е, просто алерт-пости, е, які приходять е, і показують, ну, е, певні там е, лістинги, лаунчпули і так далі. Дивіться, друзі, в сімнадцять нуль шість, е, на жаль, я скіпнув цей е, алерт, е, але багато хто е, заробив з моїх друзів, знайомих. Дивіться, приходить алерт, що Coinbase додає Мудинг до свого родмепу. А це означає те, що Мудинг а, буде ліститись на Coinbase. Відповідно, а, зробивши банальний висновок, що ця монетка буде ліститись на достатньо популярній біржі, такі як Coinbase, ви могли подумати своєю головою і зрозуміти те, що зараз по мудингу, ну, принаймні, а, на невелику частинку свого банку слід взяти лонг. Дивіться, я по-, хочу показати вам це на графік. Дивіться, друзі, ось відкрився графік мудинга. А тут е, ми можемо перейти на годинні а, свічки і подивитись те, як класно відпрацював е, якраз цей альорт. Тобто, ми, зробивши банальний висновок, що мудинг буде шилитись на набагато популярнішій біржі, ніж до того, ми можемо зрозумі-, зрозуміти і зробити висновок, що про нього дізнається більше людей. Більше людей, більше ліквідності. Заходимо в лонг, цілком логічно, цілком а, ясно. Шкода, що я не давав е, цей кол в свій телеграм-канал, тому що, на жаль, не зміг, на жаль, е, був е, трошки зайнятий іншими речима. Проте ми можемо спокійно побачити, що якраз в цей момент Мудинг дає просто нереальну свічку наверх, де ми могли забрати, ну, на споті, наприклад, ми могли забрати два-три ікси, а на фьючерсах можна було за допомогою а, плеча забрати набагато більше іксів. Тому підписуйтесь на всі мої соціалки, на інстаграм, на телеграм-канал. Все буде під цим відео. Дякую всім за перегляд. Зустрінемось.